3 місяці тому я витратив усі заощадження на цей будинок на аукціоні, купивши його за півціни від 1,5 мільйона доларів. Проблема в тому, що мені не дозволяють ступати ногою в цей будинок, а за цими дверима знаходиться жінка, яка відмовляється відповідати. Вона прикидається, що її немає вдома, бо живе в будинку, який насправді належить мені. Якщо я загляну у вікно, я фізично бачу, що в будинку горить світло. Але коли я стукаю, ніхто не підходить до дверей, бо вони прикидаються, що їх немає вдома.
Кілька днів по тому.
Це ваша власність, але ви.
Так, це моя власність, але її займає хтось, хто не хоче піти. Мені треба зайти туди, але не хочу робити це сам.
Це були орендарі?
І вони просто.
Я придбав його, але попередній власник не виїжджає. Мені треба потрапити на територію для страхового огляду, але не хочу заходити без дозволу. І, типу, щоб там був.
Вам треба їхати туди для фото, ви це сказали.
Так, будь ласка.
Мої підрозділи зараз на виклику, як звільняться, відправимо їх. Рушайте туди. Гаразд.
Дуже вам дякую. Гаразд, ласкаво просимо. До побачення. Гаразд, до побачення. Тепер ми побачимо, чи вони переїхали. Я не бачу вантажівки для переїзду. Бачу машину на вулиці, дві машини на під'їзді. Нічого не змінилося, табличка про продаж зникла. Вітаю у другій частині, де я купую будинок за мільйон доларів на банківському аукціоні та вирішую всі пов'язані клопоти. 3 місяці я оплачував комусь проживання в будинку. Вона жила там безкоштовно, удаючи, що її немає. Ми зібрали речі в Нью-Гемпширі і переїхали сім'єю до Флориди. Півроку тому ми орендували будинок на рік. Ще через півроку оренда завершиться, і нам треба буде шукати житло. Ми точно знаємо район, куди хочемо переїхати, ось цей. І я навіть купив будинок, у який ми хочемо переїхати 3 місяці тому. Ми знали, що хочемо жити біля води. Це одна з причин, чому ми переїхали до Флориди, і я ніколи не плачу повну ціну ні за що. Я знайшов потрібний будинок, що мав іти на аукціон, і запропонував власниці на 100 тисяч більше боргу за день до торгів. Вона відмовила. Наступного дня я купив цей будинок на 100 тисяч дешевше, ніж пропонував раніше. Через 3 місяці з'ясувалося, що вона краще за мене вміє користуватися цією системою. Вона з адвокатами 3 місяці затягують процес. Я власник будинку і маю право власності, але мені не дозволяють навіть зайти на ділянку, поки суд не дозволить мені це зробити, бо поки що мені такого дозволу не дали. Виконавчий лист на володіння – це документ, який суд надає мені, щоб я міг законно виселити когось з їхнього будинку або зі свого будинку. У цій ситуації вже 3 місяці я був максимально ввічливим, пропонував гроші за ключі та допомогу з переїздом. Мій рієлтор запропонував допомогти їй знайти оренду. Я особисто запропонував допомогти їй з переїздом, лише б вона виїхала, але вона відмовляється від будь-якого контакту. Я писав листи від руки і залишав біля її дверей, коли надсилав рекомендовані, але вона їх не підписувала. А її адвокати випадково неправильно подавали та датували слухання, щоб затягнути її перебування там. У минулому відео я показав огляд і купівлю будинку на аукціоні, розповів про судові процеси та отримав наказ про володіння, але цього було недостатньо.
Ми у Флориді, тут трапляються урагани, торнадо й пожежі. Будинок треба застрахувати, бо всі мої гроші в ньому. Купівля на аукціоні вимагає повної оплати готівкою без іпотеки. Я власник цього будинку. Зараз у мене немає страховки на нього, тому що мій страховий агент має провести оцінку, має зробити огляд. А вона зараз не відкриває двері. Вона відповіла. Вона просила продовжити проживання на 30 днів. Я відмовив, але ми їдемо у відпустку на 10 днів. Ви матимете 10 днів на збори та від'їзд після нашого повернення. Ви не проти поїхати? Вона погодилася. Шерифські заступники, яких ви бачили в кінці минулого відео, щойно повідомили, що зараз нічого не спаковано. Я купив будинок на воді за 15 мільйонів буквально за півціни. Тож зараз я отримую величезний капітал. Я міг би витратити 1,5 мільйонів доларів на новий чи відремонтований будинок або 2 мільйони на той, з якого ми переїхали. Але це не мій підхід. Я хочу одразу отримати капітал, люблю проекти і покажу, як ми це робимо. Спробуємо зайти в цей будинок, виселити її і повернути будинку життя, як з автомобілями. Давайте почнемо з того місця, де ми зупинилися, з шерифами біля будинку, і подивимось, чи зможемо ми потрапити всередину. Ось цей момент, ось заступник шерифа, і це трохи нервує. О боже, тут два заступники. О боже, їх двоє. Наскільки ти напружений? Я вже за межами. Я теж трохи. Я спочатку з ним поговорю, а потім дозволь нам трохи тут залишитися. Я хочу вийти. Шерифи там, ми бачили її вдома, але вона не відповідає. Так було й раніше, коли я приходив сам. Здавалося, все гаразд, але я так і не зміг потрапити всередину з моменту покупки. Я майже в паніці, дуже нервую. Вона приходить, розчісує і дряпає руки та коліна. Відмовилася відчиняти двері, хоча світло ввімкнене, і ми бачили, як вона викидала сміття. Я не зможу провести огляд у понеділок, доведеться скасувати. Що радили робити? Він сказав: можеш пройтися навколо, але не йди на задній двір, там великий собака. Яка це порода? Я його не бачив. Він знає, що вони вдома, але не відкривають. Тож скасуй огляд у понеділок і просто чекай на розпорядження судді. Тепер ми просто чекаємо. І він сказав, коли надійде розпорядження судді, ти можеш бути ввічливим, але, схоже, ти вже був ввічливим. Можеш просто сказати: забирайся звідси, виведи її. Мені доведеться вибити двері, щоб потрапити туди, і вони виведуть її, а всі її речі залишаться всередині. Вони казали, що дивились у вікно. Я через ввічливість дав їй ще 10 днів, але вона навіть не почала збирати речі. Вона казала, що її діти допоможуть їй переїхати, а вона навіть не почала. То скільки часу потрібно, щоб отримати рішення судді? Я подав заяву 6 днів тому, тож ми просто чекаємо понад місяць. Вітаю з поверненням через місяць, а це все ще триває. Я досі щомісяця плачу майже 7 тисяч за будинок, в якому живе хтось інший. Чому? Тому що вона добре, чудово вміє користуватися системою. Тож я подав клопотання про передачу володіння, мабуть, у попередній сцені. Це коштувало мені 90 і трохи часу, бо я оформив будинок на ТОВ.
Оскільки я не можу представляти себе сам, адвокат відповідача подав заяву, що я не здатний до самозахисту, хоча я представляю себе сам. Мені потрібно найняти адвоката, тому я заплатив 375, щоб адвокат, який працює прямо там, перейшов через дорогу сюди і подав документи, які я вже подав. Вона подала ті ж документи, що і я, щоб офіційно мене представляти. 375 – це мені дорого коштувало. Потім її адвокат подав клопотання, і я отримав листа про володіння цією власністю. Мені дозволяють володіти, а ти маєш піти. Це пов'язано зі справою, її слуханням і номером. Тобто це не просто я проти неї, а я і банк досі проти неї. На жаль, наказ про володіння був поданий разом із самою справою, і потім її адвокат подав клопотання про отримання додаткових коштів. Я заплатив 10, вона була винна єктою. Є різниця, яку вона хоче повернути від банку, бо банк їй винен близько 8 тисяч. Моє клопотання про наказ на володіння мало подаватись разом із цією справою. Призначили єдину доступну дату слухання ще місяць по тому, тобто ми знову на місяць пізніше, вже майже травень, а вона все ще живе в моєму будинку. Я сплачую податки на майно, відсотки за гроші, а моя страховка скоро буде скасована через наявність страхування для власників житла. Страхова компанія вимагає огляду будинку, але вона не впускає нікого. Через це мені погрожують скасуванням страховки, а я ігнорую їхні дзвінки, сподіваючись, що їм байдуже. Можливо, у мене зараз навіть немає страхування для власників житла, я не знаю, і якщо вона підпалить той будинок, мені буде дуже погано. Тож ми зараз ідемо, щоб, сподіваюся, отримати мій ордер на володіння сьогодні. Побачимо вже за кілька хвилин. Передаю вітання адвокату, який усе вирішує замість мене, але люблю сам себе представляти, коли можу. По-перше, якщо людина сама собі адвокат, то має дурня за захисника. Я це знаю.
Кажуть, що людина, яка представляє себе сама, має дурня за клієнта. Що ж, Бог мені свідок, я і є той дурень.
Але я вчуся. Мені справді, справді подобається вчитися. Мені подобається кидати собі виклик. Я вважаю це дуже цікавим. Мені дуже цікаве право, тому я й намагаюся представляти себе сам. Але все ж, набагато простіше, коли хтось робить те, у чому він розбирається. Це дорожче, але значно ефективніше. Я переходжу вулицю до клерка за підписом, сподіваючись, що це буде швидко, і зможу нарешті піти до шерифського відділу та потрапити додому після 3 місяців оплат. І подзвонити в страхову компанію та сказати: «Гей, переконайтеся, що ви зберігаєте цю страховку. Мені треба потрапити туди раніше, ніж вона підпалить будинок або заллє бетон у каналізацію. Чи хто знає, Боже знає, що може зірве кондиціонери зі стін». Все погіршується. А ще хвилину тому у мене були хороші новини. Я зараз у шерифському відділку, у цивільному відділі, і чекаю на розпорядження судді. Чекаю, поки вона оформить це розпорядження, тому що це не відбувається миттєво, тож я можу або почекати тут, або поїхати додому і чекати на дзвінок, а потім повернутися сюди.
Після отримання розпорядження судді треба з ним і чеком на $90 звернутися до цивільного відділу шерифа для призначення шерифа. Сьогодні середа, як зазначили. Наступна доступна дата – понеділок. Тож, навіть отримавши наказ про виселення, забирайся з мого дому. Я не можу сказати їй це до понеділка. Якщо ми дамо їй 24 годинне попередження, вони не зможуть вручити його до понеділка, і 24 години сплинуть у вівторок. Тепер у неї є ще 7 днів у цьому будинку, хоча я є власником і будинок повністю оплачений. І я виграв два різних слухання, тобто я виграв слухання щодо права власності і виграв слухання щодо права на володіння. І це було задоволено, мені це надали. Я все одно не можу потрапити у свій будинок ще 7 днів через юридичні формальності, просто через систему. Навіть коли виграю, все одно програю. Я справді засмучений через це, сказала вона. 3 місяці, щоб переїхати через суд, просто щоб усіх попередити в суді. Її адвокат попросив ще 30 днів, попросив суддю дати ще 30 днів на переїзд. Ви проявите хоч трохи поблажливості і дасте нам ще 30 днів. У вас було 3 місяці, забирайтеся звідси. Мало того, що у вас було 3 місяці, у вас було 6 років і 3 місяці. 6 років у банку, а потім 3 місяці, відколи я став власником. І вона досі там. Через судову систему. Це просто судова система, це не чиясь конкретна провина. Це просто так працює судова система і навіть система шерифа. Суддя, і ми сказали ні, вона має залишити будинок. Навіть якщо суддя призначить виселення сьогодні, шериф зможе це виконати лише з понеділка. Сьогодні середа, а не п'ятниця, середа зранку. Я знімаю ці відео, щоб ви бачили, з чим маєте справу і як це виглядає. Ви самі все бачите. Дайте мені піти поснідати, сподіваюсь, отримаю наказ. Все поза моїм контролем. Я намагався бути спокійним. Я через це майже не спав, було чимало безсонних ночей. Вона матиме 6-7 днів, щоб усе продати, вирвати кондиціонер, здати на металобрухт. Там стоїть гарний і великий холодильник. Вона могла б це продати, забрати, зробити будь-що. Я хвилююся, що вона може засипати цемент у стік чи підпалити будинок. І я навіть не можу зайти, щоб мій страховий агент оглянув будинок, якщо говорити про щось позитивне. Я щойно купив будинок, який коштує 12 мільйонів за 800 тисяч, тож усі ці труднощі, весь цей головний біль. Я купив будинок на воді за 800 тисяч і житиму в ньому. У день покупки були готівкові пропозиції на мільйон, тож я одразу заробив 200 тисяч. Треба дивитися на це позитивно. Зараз ми чекаємо на ту 12 годину, щоб дати оновлення. Зараз вже 12. Слухання було рівно о 9 ранку. Ми вийшли вже о 9:10. Я з'їв бейгл, пройшовся 1,5 милі, трохи вбив часу, написав кілька електронних листів, навіть змонтував відео. Минуло майже 3 години. Я теж отримав лист про слухання щодо надлишкових коштів.
Ще однією причиною, чому мені потрібно було бути там, було те, що вся справа вже була затверджена, вже була подана. Отже, причина, чому у неї було слухання, там справа була подана, а причина, чому у мене було слухання, справа досі не подана. Тож, здається, що все знову і знову перекручено на її користь. Я щойно отримав листа від її адвоката з проханням додати ще 30 днів. Чи нормально дати їй додаткові 30 днів на переїзд? Ти жартуєш, минуло 2,5 місяці, а вона досі жодної коробки не зібрала. Я був ввічливим, стукав, а вона двічі не відчинила. Я залишав їй записки та листи, які вона відмовилася забрати з пошти, і вони були ввічливими, добрими, уважними та корисними. Тепер ця жінка може йти куди хоче, мені байдуже навіть виїжджати з дому. Я запропонував їй на 100 тисяч більше за будинок за день до аукціону. Вона відмовилася. Я написав їй гарного листа з пропозицією готівки за ключі. Вона відмовилася. Я запропонував купити у неї меблі, запропонував допомогу з переїздом. Вона відмовилася. Вона не відкрила двері, коли я стукав, і тепер у мене немає страховки для огляду, бо вона проігнорувала мій дзвінок. Ця пані може сидіти у готельному номері. Мені байдуже, бо я намагався вчинити правильно, а тепер розплачуюся. І все ж її клопотання чи слухання було схвалено. Я чекаю, збираюся їхати, і коли приїжджаю додому, під'їжджаю до двору. Я знаю, що мені прийде лист про отримання виконавчого листа, і доведеться чекати ще тиждень, тож вона залишиться в моєму будинку ще 5-7 днів. Це неймовірно і нелогічно. Навіть якщо дають 24 години на виселення, потрібно 5 днів, щоб вручити цю вимогу, і ще день, щоб прийти. Це абсурдно і смішно. Я буквально щойно зупинився на телефоні. Я буквально щойно виїхав з центру міста, і щойно прийшов цей лист, буквально поки я це все виговорював. Лист прийшов, коли я виїжджав із затору в центрі міста. Лист прийшов. Я знав, що так і буде. Я сидів у вантажівці 2 години, чекав, і ось нарешті він прийшов. Та байдуже, головне, що він вже тут. Це просто смішно.
Позов про стягнення іпотеки та відновлення втраченого не є повідомленням про lis pendens. Це звернення стягнення на іпотеку. Я ж так і сказала, тож повернулася до 2019 року. Отже, гаразд, тут зазначено підтверджену скаргу про стягнення іпотеки. Чудово. Гаразд.
15 хвилин по тому.
Добре. Якщо хочете, 24-годинного повідомлення не буде. Вона сказала, що це ввічливо, але оскільки це примусове стягнення, ви не зобов'язані.
Я вже дав їй багато попереджень.
І саме тому, бо це тягнеться ще з 2019 року. Так, гаразд, добре. Якщо ви не проти, дайте мені 2 секунди, щоб занести це їй у коло, і я повернуся нагору. І тоді ми це зробимо, добре?
Так, дуже дякую.
Чудові новини. Тож, як я вже казав, я роблю ці відео, тому що я навчаюся, я вчуся, і ви маєте можливість вчитися разом зі мною. Тож багато є помилок, і ви можете вчитися на моїх помилках, або як це працює, як працює процес. Оскільки це був аукціон заставного майна, попередження за 24 години не вимагалось. Вона перенесла це на завтра через мою ввічливість, тож о 9 ранку буду в будинку. Вони спитали, чи хочу дати їй вихідні як жест ввічливості. Ні, я дав їй 3 місяці, але вона навіть не почала виїжджати. Тож наступна сцена стане новою сагою. Мені справді шкода, я намагався бути добрим, але мною знову і знову користувалися. Тож завтра шерифи виселять її з її майна. Мені трохи страшно, я боюся цього, і мені справді неприємно через це, але маємо те, що маємо. Я мав оглянути будинок для страховки і попросив кількох заступників шерифа допомогти. Вони стукали, але вона не відкривала. Ми бачили її у вікні, тому думаю, це повториться. Ти ж розумієш, ми не можемо вламуватися. Так, я можу. Шерифи прийшли, стукають, але ніхто не відкриває і машини немає. Можливо, доведеться зламати двері. За 10 хвилин не вдалося їх відкрити. Те вікно весь час було відчинене, я просто заліз через нього. Зараз заступники шерифа всередині просто оглядають будинок. Вона щойно повернулася додому, зайшла у двері, і я сказав їй піти. Зараз чоловіки стукають у вхідні двері, і це мене дуже нервує. Тут так багато всього. Ці речі можна було прибрати за 3 місяці, але цього не зробили. Тепер це моя відповідальність вирішити, що варто залишити, а що ні. І мені доведеться все це переносити. Вони зможуть переглянути це, вирішити й викинути у смітник. Мені сумно й неприємно цим займатися. Я знайшов їхні фото 20-річної давнини. Щаслива родина — це не круто. Раніше Тарін чудово готувала на кухні цієї кімнати і їла сендвічі з пабу. Вона вже звільнила одну стільницю більше, ніж я зробив у гаражі. Це все піде у бочки, а Чейз розбирає коробки по 10 центів за штуку. Він поки що розібрав одну коробку. А Логан уже досить добре справляється у своїй кімнаті. Я б сказав, що Логан і Кендал досягли великого прогресу.